Вітаю, дорогі радіослухачі, з вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Далеке й бурхливе XI століття, епоха великих амбіцій, династичних змагань і державотворчих зусиль. На цьому фоні вирізняється постать Болеслава Хороброго, амбітного, жорстокого, але водночас далекоглядного правителя з династії Пястів. Саме він увійшов в історію як перший король Польщі, поклавши початок новій епосі і розвитку польської державності. Його коронація у 1025 році стала кульмінацією тривалого процесу політичного зміцнення країни та боротьби за міжнародне визнання. Однією з найважливіших віх на цьому шляху став Гнєзненський з'їзд 1000 року, коли Болеслав приймав у своїй столиці імператора Священної Римської імперії Оттона III. Метою візиту імператора в Гнєзно було не лише вшанування мощей святого Войцеха, мученика і християнського святого, а й політичне підтвердження особливого статусу Польщі у християнському світі. Саме під час цієї зустрічі, за свідченням польського літописця Гала Аноніма, цісар вложив на голову володаря Гнєзна імператорську діадему як символ дружби та визнання його влади, що стало передвісником його коронації через чверть століття. Про значення цих подій, їхні наслідки для Польщі та Центрально-Східної Європи, а також про постать Болеслава Хороброго, його амбіції, здобутки і місце в історії, я розмовляв з дослідником, кандидатом історичних наук, археологом Томашем Боровським, який є науковим працівником Музею історії Польщі. Отож, чи ця коронація 1025 року була б можливою без Гнєзненського з'їзду і того, що вважається персональною коронацією у 1000 році?
W historii Polski mamy tak naprawdę dwie koronacje, właśnie tak jak pan wspominał, koronację z roku 1000 oraz z roku 1025.
Так насправді в історії Польщі було дві коронації. Це, власне, вже згадана вами коронація у 1000 році і коронація у 1025 році.
One się wzajemnie uzupełniają. Tej drugiej prawdopodobnie nie byłoby też bez tej pierwszej, to prawda.
Вони доповнюють одна одну.
One mają znaczenia na dwóch odcinkach, tak jakby.
Ймовірно, другої не було б без першої. Ці коронації мали своє значення у різних вимірах.
Ta koronacja z roku 1000 miała znaczenie na polu wewnętrznym.
У випадку коронації 1000 року вона мала велике значення на внутрішній арені.
Wśród Słowian, czyli tak jakby zarówno na Rusi, jak i w Polsce, czy w Czechach, władca raczej nie miał takiej super samodzielnej władzy autorytarnej.
Серед слов'ян, як у Польщі, так і на Росії чи в Чехії, володар не мав великої самостійної авторитарної влади.
To, że jest król, który zarządza, czy książę, który ma władzę jednoosobową, to jest raczej tradycja germańska.
Король чи князь із сильною одноосібною владою – це радше германська традиція. У слов'ян велику роль відігравали віча та рада старійшин.
U Słowian bardzo ważną rolę odgrywał wiec i rada starsza.
Болеслав Хоробрий намагався це змінити, бо прагнув європеїзувати Польщу.
I to Chrobry starał się zmienić, bo starał się Polskę zeuropeizować, narzucić te zachodnie wzorce.
Він стремів нав'язати західні зразки, які були йому вигідні, бо прагнув здобути всю владу для себе.
Go wygodne, bo chciał sięgnąć po absolutną władzę sam dla siebie. Nie chciał się dzielić władzą z braćmi.
Він не бажав ділитися владою з братами.
Także podobnie na Rusi jest ten sam problem, kiedy bracia bardzo często ze sobą walczą, bo wśród Słowian nie ma tradycji tego, że najstarszy syn dziedziczy pełnię władzy.
На Русі була схожа проблема, коли брати між собою воювали, позаяк у слов'ян не існувало традиції, що старший син успадковує всю владу.
Właśnie Słowianie Się władzę między synów, między braci, a także częściowo między wiecem.
У слов'ян було заведено, що владу ділили між синами, між братами, а також і з вічем.
Więc koronacja z roku 1000, ona nie była uznana za granicą.
Коронація 1000 року не була визнана у священній Римській імперії, у Німеччині чи в Італії.
W cesarstwie, czyli w Niemczech czy we Włoszech nie uznawano Chrobrego za króla, ale uznawano Chrobrego za króla wewnątrz Polski.
Болеслава там не визнавали королем, проте його таким вважали всередині Польщі.
I to było ważne, bo Chrobry dzięki temu mógł narzucać swoją wolę, mieć taką silniejszą pozycję niż tradycyjnie u Słowian jest.
І це було важливо, бо завдяки цьому він міг нав'язувати свою волю і мати сильнішу позицію, ніж це було заведено у слов'ян.
Był królem. I sam uważał się za króla, nie uznawano Chrobrego za króla, ale uznawano Chrobrego za króla wewnątrz Polski.
Тут він був королем. Він сам себе таким вважав і карбував монету, де було зазначено, що він король Рекс Болеслаус, і це, власне, була коронація 1000 року.
I to było ważne, bo Chrobry dzięki temu mógł narzucać swoją wolę, mieć taką silniejszą pozycję niż tradycyjnie u Słowian jest. Był królem. I sam uważał się za króla, już emitował monety, gdzie był podpisany król, Rex Boleslaus.
Натомість дослідник відзначає, що коронація 1025 року мала міжнародний аспект і утвердила статус Болеслава в очах тодішніх європейських володарів.
Koronacja z 1025 roku miała znaczenie dla statusu za granicą, ponieważ właśnie Włochy, papież czy cesarz nie uznały tej z 1000 roku, oni uznali to dopiero z 1025.
Коронація 1025 року мала велике значення за кордоном, бо цісар, папа і інші не визнали церемонії 1000 року, але визнали ту, яка мала місце у 1025 році.
I dopiero wtedy powstało Królestwo Polskie.
І лише тоді виникло Польське королівство, лише тоді іноземні хронікери, передусім у священній Римській імперії та Італії, а згодом і французькі, почали вести мову про Польське королівство – Регнум Полонія.
Dopiero wtedy zagraniczni kronikarze, Lipko, we Włoszech głównie i w cesarstwie, później także francuscy, zaczęli mówić o Królestwie Polskim, Regnum Poloniae. Więc mamy w Polsce dwie koronacje wewnętrzne dla relacji wewnątrz Polski, we Włoszech głównie i w cesarstwie, później także francuscy, zaczęli mówić o Królestwie Polskim, Regnum Poloniae.
Отож, було дві коронації Болеслава Хороброго. Перша з 1000 року мала внутрішнє значення, а друга з 1025 року для закордону і міжнародних відносин.
Więc mamy w Polsce dwie koronacje. Ta z 1000 roku ma znaczenie wewnątrz Polski, ta z 1025 roku ma znaczenie za granicą, na relacji międzynarodowej.
Шлях Болеслава, сина Мєшка І, до королівської корони був важким і тернистим. Він не обов'язково мусив стати спадкоємцем свого батька, бо мав конкурентів в особі братів, які були дітьми його мачухи. Чи це так?
Tak, musiał dzielić się władzą z synami Ody. On sam był synem pierwszej żony Mieszka II, Dobrawy, księżniczki czeskiej.
Так, справді, він був змушений ділитися владою із синами Оди. Він сам був сином першої дружини Мєшка, чеської князівни Дубравки.
Mieszko później miał drugą żonę Odę, Niemkę, i ona miała synów i według słowiańskiej tradycji właśnie on musiał się tą władzą dzielić.
Мєшко згодом узяв другу дружину, німкеню Оду, яка народила синів.
I on wygnał tych synów, sięgnął po władzę jednoosobową i nas Mieszkowi II.
Згідно зі слов'янською традицією, Болеслав повинен був поділитися владою з ними, але він прогнав своїх зведених братів і взяв владу в свої руки одноосібно.
Mimo że miał także innych synów, to nie chciał, żeby jego synowie dzielili się władzą. On wybrał ten zachodni model, że jest jeden syn i zadbał o to, żeby koronacja syna nastąpiła w tym samym roku, zaraz po jego śmierci, ale tak jakby przygotowanie, żeby jego syna uznać za króla, więc on chciał w Polsce wprowadzić ten model zachodni, widząc w nim siłę, bo widział, że to osłabienie, podobnie zresztą jak na Rusi, dzielenie władzy między synów osłabiało bardzo państwo.
Після цього Болеслав хотів гарантувати цю владу своєму сину Мєшкові II, хоча мав і інших синів, та він не бажав, щоб вони ділили владу. Він обрав західну модель, за якою владу отримує син, найстарший син, і подбав, щоб його коронація відбулася одразу після його смерті у 1025 році. Болеслав прагнув запровадити в Польщі західну модель, бо бачив у ній силу.
Zachodni, widząc w nim siłę, bo widział, że to osłabienie, podobnie zresztą jak na Rusi, dzielenie władzy między synów osłabiało bardzo państwo.
Поділ влади між синами, як це було на Русі, сильно ослаблював державу.
Więc z jednej strony egocentrycznie po prostu chciał dla siebie, w nim siłę, bo widział, że to osłabienie, podobnie zresztą jak na Rusi, dzielenie władzy między synów osłabiało bardzo państwo.
З одного боку, він егоцентрично прагнув влади для себе, а з іншого боку вважав, що так буде краще для держави.
Więc z jednej strony egocentrycznie po prostu chciał dla siebie, z drugiej strony uważał, że dla państwa to także będzie lepiej.
Дослідник пояснює, що побудова польського королівства була серйозним викликом, бо до цього не існувало тяглої державної традиції.
W tych miejscach, gdzie była Polska, także gdzie Ruś na wschodzie, nie ma tradycji takich silnych, dużych państw.
На Сході, на землях, де постала Польща, так само як на Русі, не існувало традиції великих і сильних держав.
O tyle, co na zachodzie było Cesarstwo Rzymskie, tu na terenach Polski nigdy wcześniej nie było dużego państwa.
Якщо на Заході існувала Римська імперія, то тут, на теренах Польщі, великої держави ніколи не було.
Były plemiona, były mniejsze wspólnoty, ale stabilnego państwa nie było.
Були племена, невеликі спільноти, але не було стабільної державності.
Więc to wymagało ogromnego wysiłku międzynarodowego, wojen i tak jakby wysiłków dyplomatycznych, ale też ekonomicznych.
Це вимагало величезних дипломатичних зусиль, воєн, а також господарських змін.
Musiało dojść do karczowania lasu, musiało dojść do budowy kopalń, zwłaszcza kopalń ołowiu.
Потрібно було викорчовувати ліси, розвивати видобування ресурсів, зокрема олова.
Także rządy Bolesława Chrobrego to jest czas wielkiej transformacji, także ekonomicznej, kiedy powstaje silne państwo w miejscu, tutaj w Polsce, gdzie nigdy wcześniej nie było silnego państwa.
Правління Болеслава Хороброго – це час великих економічних перетворень. На польських землях постає сильна держава там, де раніше її не було.
Mnóstwo ludzi tu mieszkało i były bogate kultury, Celtowie, Germanie, ale nie stworzyli państwa.
Тут жили маси людей, існували розвинені культури – кельтська, германська, однак вони не створили тривалої стабільної держави, такої як Польща, що мала свої інституції і письмо.
Mnóstwo ludzi tu mieszkało i były bogate kultury, Celtowie, Germanie, ale nie stworzyli tak silnego państwa. Mnóstwo ludzi tu mieszkało i były bogate kultury, Celtowie, Germanie, ale nie stworzyli tak stabilnego, długiego państwa jak Polska, z instytucjami, z pismem.
Це було виняткове явище.
To był ewenement.
Болеслав Хоробрий був жорстокою людиною, підступним і дуже далекоглядним, говорить Томаш Боровський.
Ja tu mam kłopot, bo osobiście to nie jest mój ulubiony władca. W historii Polski Bolesław Chrobry jest kluczowy, jest ogromnie ważną postacią, jest w jakimś sensie architektem fundamentów tego królestwa, więc na pewno był władcą wybitnym.
В мене з цим проблема, бо він не є моїм улюбленим володарем. В історії Польщі Болеслав Хоробрий є ключовою постаттю. В певному сенсі він був будівничим фундаментів польського королівства.
Tak jak pan powiedział, był okrutnym. Wiemy, prowadził liczne wojny właściwie ze wszystkimi sąsiadami w zależności od czasu.
Це був видатний володар. Як ви вже сказали, він був жорстоким.
Z Rusią, siłą, to być może w Ukrainie jest znane, dokonał spalenia Kijowa, a z naszymi sąsiadami na północy, czyli z Prusami, teraz już tego ludu nie ma, to byli ludzie mieszkający obecnie na współczesnych Mazurach, Prusowie, Bałtowie, z Pomorzanami, z cesarstwem, więc prowadził agresywną politykę.
Нам відомо, що він вів війни з усіма сусідами протягом свого панування, зокрема з Руссю. В Україні, напевно, знають, що він спалив Київ. Щодо наших сусідів-прусів, які вже існували тоді як плем'я, що жило на території сучасних Мазурів, Болеслав проводив агресивну політику. Його характеризувала жорстокість як щодо жінок, так і чоловіків.
Wiemy także, że dokonywał wielu aktów przemocy względem kobiet, względem mężczyzn, a prowadził także przymuszoną chrystianizację.
Болеслав також запроваджував примусову християнізацію. Він безкомпромісно тягнув Польщу на захід.
Bardzo był zaangażowany, właśnie ciągnął Polskę w zachód, ale takimi metodami bezkompromisowymi, to znaczy zmuszał ludzi, żeby chodzili do kościoła, żeby przestrzegali postu, więc był władcą wybitnym, bardzo takim dalekosiężnym, że widział, na przykład rozumiał wagę instytucji.
Він змушував людей ходити до церкви, дотримуватися посту. Водночас у нього була далекоглядність і розуміння ваги інституцій. За його часів було створене Гнєзненське архієпископство, якому вже понад 1000 років. Це одна з найстаріших польських інституцій.
On stworzył, za jego rządów powstało arcybiskupstwo gnieźnieńskie, które ma już teraz ponad 1000 lat, jest jedną z najstarszych polskich instytucji.
Отже, це був видатний, але водночас жорстокий і бездушний володар.
Więc był władcą wybitnym, ale także bezdusznym i okrutnym.
В контексті заснування Гнєзненського архієпископства треба згадати винятково важливу постать для Польщі та її християнізації – єпископа Праги Войчеха. Болеслав проявив неймовірну інтуїцію, підтримавши його місію християнізації прусів, яка закінчилася мученицькою смертю Войчеха у 997 році. Болеслав викупив тіло єпископа у прусів, які його вбили. Якщо вірити хронікам, він заплатив стільки золота, скільки важило тіло небіжчика. Тіло Войчеха було поміщено у кафедральному соборі Гнєзна, де зберігалося як реліквія.
Войчеха було канонізовано у 999 році папою Сильвестром II. Це була перша в історії Латинської церкви канонізація, здійснена безпосередньо папою, що стало переломним моментом у процедурі визнання святих. До того такі рішення ухвалювали місцеві єпископи. Ініціатором канонізації виступив імператор Священної Римської імперії Оттон III, який, зворушений мученицькою смертю Войчеха у 997 році, звернувся до папи з проханням проголосити його святим. Варто зазначити, що імператор раніше затвердив Войчеха на посаді єпископа Праги і був з ним в тісних приятельських відносинах. У 1000 році Оттон III здійснив паломництво до Гнєзна з метою вшанування пам'яті святого Войчеха. Його метою було отримання мощей святого, проте Болеслав Хоробрий передав йому лише одну реліквію – руку Войчеха. Згодом її частини були розміщені в різних місцях: одна в Ахені, інша в Римській церкві на острові Тибр. Культ святого Войчеха став наріжним каменем престижу влади Болеслава Хороброго. Ось що розповідає Томаш Боровський про зв'язок єпископа Войчеха з володарем Гнєзна і долею Польщі як королівства.
Święty Wojciech jest jedną z najważniejszych postaci w historii Polski i współpraca między świętym Wojciechem a pierwszym polskim królem, przyszłym Bolesławem Chrobrym, to jest jeden z fundament Polski jako państwa.
Святий Войцех є однією з найважливіших постатей в історії Польщі. Співпраця між єпископом Войцехом і майбутнім першим польським королем заклала фундамент Польщі як держави.
Chrobry przezornie poszukiwał ludzi wpływowych i szanowanych na Zachodzie i starał się pozyskać ich dla siebie.
Болеслав далекоглядно шукав шанованих і впливових на Заході людей і намагався залучити їх на свій бік.
Święty Wojciech, wtedy jeszcze nie był świętym, prawda, ale duchowny Wojciech był szanowany przez papieża, był szanowany przez cesarza, więc starając się pozyskać go dla swojej sprawy, Chrobry kupował tak jakby klucze do uszu na dwór decydentów świata zachodu, właśnie papieża i właśnie Ottona.
Єпископ Войцех, який ще тоді не був святим, користувався повагою папи, його шанував імператор. Тому Болеслав, прагнучи здобути його прихильність, фактично купував доступ до очей і вух західних можновладців.
Otton III osobiście, cesarz niemiecki, Otton III osobiście przyjaźnił się ze świętym Wojciechem i niewątpliwie pozyskując Wojciecha, to był taki magnes, który prezentował Bolesława Chrobrego jako dobrego władcę dla samego Ottona III.
Оттон III приятелював із Войцехом, і тому, здобувши його прихильність, Болеслав отримував підтримку в очах імператора. Саме тому Хоробрий допомагав Войцеху з егоїстичних політичних міркувань, прагнучи використати його вплив. І не лише його, серед духовних осіб, яких він залучав, був також Бруно з Кверфурту.
Przy czym, więc tak jakby Chrobry pomagał Wojciechowi z przyczyn egocentrycznych. Politycznie starał się wykorzystać jego wpływy.
Болеслав запросив його до Польщі і профінансував його місійну діяльність.
Zresztą nie tylko Wojciecha, może Państwa słuchaczy zainteresuje, że takich duchownych było dużo, na przykład Bruno z Kwerfurtu, bardzo też popularny na Zachodzie, z dużym autorytetem duchowny, którego Chrobry zaprasza do Polski, finansuje jego pracę, finansuje jego misję.
Викупивши тіло Войцеха, Болеслав створив у Гнєзні його санктуарій, що став місцем паломництва. Саме туди вирушив Оттон III, зміцнюючи тим самим позицію Польщі в уяві західного світу. Це було дуже важливо, бо раніше цей світ закінчувався значно далі на заході.
Kupując ciało świętego Wojciecha, sanktuarium pielgrzymkowe, do którego właśnie przybywa Otton III i tym samym umacnia pozycję Polski w takim imaginarium, którym części wcześniej kończył się dużo bardziej właśnie na zachód.
Хоробрий прагнув довести, що Польща теж є частиною Заходу, і цій меті служили реліквії святих, місця їх зберігання стали центрами паломництва.
Więc Chrobry musiał pokazać, słuchajcie, to jest Polska, ale to jest też Zachód i do tego służyły relikwie świętych jako miejsce pielgrzymkowe.
Важливо сказати, що в житті святого Войчеха вперше з'являється назва Польща. Історик розповів про значення і походження цього поняття, яке дало ім'я новій країні, новій державі.
To ciekawe i może zainteresuje słuchaczy, bo wiąże się także z Kijowem. W starszej polskiej nauce uważano, że Polska to jest po prostu, chodzi o pole, o miejsca, gdzie pracują chłopi i uprawiają zboże.
Це цікава тема і, можливо, вона зацікавить наших радіослухачів, адже пов'язана з Києвом. У давнішій польській історичній науці вважалося, що етимологія слова «Польща» походить від слова «поле» – місця праці й обробки землі селянами.
Ale to nieprawda. Polska w tym czasie była krajem bardzo lesistym. Wszyscy się zgadzają, że w porównaniu z Zachodem w Polsce było bardzo mało pól.
Проте це неправда.
A także to nie chodzi o pole jako takie fizyczne.
Польща в той час була переважно лісистою країною.
To chodzi o symbolikę.
Всі погоджуються, що порівняно із Заходом у Польщі було мало полів, тому тут не йшлося про поле як фізичну категорію.
Pole to jest w XI wieku, tak się nazywa obszar cywilizowany. Podobnie kiedy mieszkańcy Kijowa przyjmują chrzest, opisuje to kilka źródeł, kronika Nestora, kronika wojennych lat, i tam jest taki podział, że ci, co przyjęli chrzest, to są Polanie, a ci, co nie przyjęli chrztu, to są drewlanie.
Малася на увазі радше символіка. В XI столітті поняття «поле» означало цивілізовану територію. Коли мешканці Києва хрестилися, про це пише Нестор у повісті «Врем'яних літ», їх називали полянами, тобто тими, що хрестилися, а тих, хто залишався поганином, називали деревлянами.
I przez lata ludzie myśleli, jak to, że Polanie w Kijowie, a potem Polanie w Polsce i szukali, czy to może jest jedno plemię, jakaś wspólnota. To nie chodzi o to.
Минали століття, і науковці не могли зрозуміти, чому поляни були і в Києві, і в Гнізні.
Chodzi o to, że symbolicznie ci, którzy wierzą w Chrystusa i przyjmują wiarę, są nazywani ludźmi pola, ponieważ ich praca, to trudno wyjaśnić, ich praca da dobry owoc.
Почали шукати, чи не йдеться про одне й те саме плем'я. Проте це не так.
Ludzie pola po prostu biblijnie, że uznają światło Boże, uznają prawo rzymskie i ich praca da owoc, tak jak kiedy chłop wychodzi w pole i daje.
У ті часи людей, які вірили в Ісуса, називали людьми поля, бо їхня праця приносила хороші плоди.
A ci drewlanie to są dzicy ludzie, którzy żyją w lesie, bo nie widzą światła Boga, więc są dzicy.
Біблійні люди поля визнавали світло Боже, римське право, а їхня праця давала плоди, так само, як праця селян на полі.
Więc Polska oznacza teren cywilizowany, teren chrześcijański.
Натомість деревлянами називали диких людей, що мешкали в лісах, не визнаючи світла Божого.
Tak samo jak ci Polanie i drewlanie w Kijowie, to jest podział na cywilizowanych i niecywilizowanych, bo tak Nestor to opisuje, że ci, co przyjęli chrzest, są cywilizowani, ci, co nie, to barbarzyńcy.
Отже, Польща означала цивілізовану християнську землю. Це така ж ситуація, як із полянами і деревлянами на Русі, в Києві, поділ на цивілізованих і нецивілізованих.
I tak samo tutaj, kiedy w czasach Chrobrego jego królestwo jest nazywane, bo tak Nestor to opisuje, że ci, co przyjęli chrzest, to są cywilizowani, ci, co nie, to barbarzyńcy.
Нестор літописець саме так і описував це. Ті, хто прийняв хрещення, були цивілізованими, а ті, що залишилися в поганстві, вважалися варварами.
I tak samo tutaj, kiedy w czasach Chrobrego, samo jak ci Polanie i drewlanie w Kijowie, to jest podział na cywilizowanych i niecywilizowanych, bo tak Nestor to opisuje, że ci, co przyjęli chrzest, to są cywilizowani, ci, co nie, to barbarzyńcy.
У Польщі ситуація була аналогічною. Коли Болеслав Хоробрий називає своє королівство Польщею, він цим підкреслює, що це цивілізована християнська держава.
I tak samo tutaj, kiedy w czasach Chrobrego jego królestwo jest nazywane Polską, Chrobry chce powiedzieć, to jest kraj cywilizowany, to jest kraj chrześcijański. To oznacza słowo Polska.
Варто додати, що Болеслав Хоробрий прагнув також показати себе як хрестителя Польщі. Хоча хрещення на польських землях відбулося ще в 966 році за його батька Мєшка І, однак справжня християнізація інтенсифікувалася саме за Болеслава, чи не так?
Tak, ma pan rację. Tutaj bardziej obok źródeł historycznych także pomaga archeologia.
Так, ви праві, тут, окрім історичних джерел, нам дуже допомагає археологія.
Śladami chrystianizacji są na przykład pochówki.
Наприклад, свідченням християнізації є поховання.
Słowianie wcześniej palili swoje ciała, razem z przyjęciem chrztu przestają palić swoje ciała, tylko kopią groby dla swoich zmarłych.
До християнства слов'яни спалювали тіла померлих, а з прийняттям віри почали викопувати могили.
I dopiero w XI wieku, w czasach Bolesława Tych grobów znajdujemy dużo więcej i nawet widzimy to na wystawie, można zobaczyć takie małe krzyżyki, z którymi ludzie byli pochowani w XI wieku.
В XI столітті за часів Болеслава таких поховань ми знаходимо набагато більше. На виставці в нашому музеї можна побачити натільні хрестики, прості, олов'яні, які не були коштовними виробами, однак свідчать про реальну віру, адже прагнення бути похованим із хрестиком свідчить про інтимність і глибоку особисту віру.
I to jest świadectwo chrystianizacji, bo taki mały krzyżyk jest brzydki, po prostu to jest ołowiany, nic cennego, ale trzymany blisko ciała na skórze już jest świadectwem, takie odbieramy jako archeologowie, realnej wiary. No bo jeśli ktoś chce być pochowany z takim krzyżykiem, no to tak jakby on nic na tym nie zyskuje.
І таких знахідок в XI столітті чимало, що свідчить про активну християнізацію за правління Болеслава Хороброго.
To jest akt intymny, prywatny. I tego mamy więcej w XI wieku, więc wydaje się, że faktycznie chrystianizacja rusza w XI wieku w czasach Bolesława Chrobrego.
Водночас він не применшував заслуг свого батька, їхні звершення взаємно доповнювали одне одного.
I tego mamy więcej w XI wieku, więc wydaje się, że faktycznie chrystianizacja rusza w XI wieku w czasach Bolesława Chrobrego, ale Chrobry nie umniejsza dokonań swojego ojca. Nic takiego, oni się po prostu uzupełniają.
У 1000 році відбувся вже згаданий Гнєзненський з'їзд, на якому Оттон III поклав на голову Болеслава свою імператорську діадему. Проте формально корону дарує папа Римський, а не імператор. І цього тоді не сталося. Папа, який підтримував Болеслава, помер, так само, як і Оттон III. На престол Священної Римської імперії зійшов Генрих II, з яким Болеслав вів важкі й виснажливі війни. Попри це, польський володар вистояв. Чому так сталося, що з Оттоном були такі хороші взаємини, тоді як Генрих прагнув покінчити з пануванням Болеслава?
Otto III był przyjacielem i w jakimś sensie sojusznikiem Bolesława Chrobrego i widział w Bolesławie Chrobrym najważniejszego władcę Słowiańszczyzny.
Оттон III бачив у Болеславі головного володаря слов'янських земель, і Болеслав сподівався стати не лише лідером Польщі, але й Чехії та частково Русі.
Czyli tak jakby nie tylko Polski jako takiej, tylko Chrobry miał nadzieję, że stanie takim przywódcą wszystkich Słowian w tym regionie, czyli także Czech przede wszystkim oraz częściowo również Rusi.
Якщо імператор був лідером християнського світу, то Болеслав прагнув стати лідером Слов'янщини.
Czyli tak jakby o tyle, o ile cesarz rządził całym światem chrześcijańskim, to Chrobry starał się dla siebie wykroić słowiańszczyznę jako całość.
Натомість Генрих II прагнув протиставляти слов'янських володарів одне одному, підтримуючи то чехів, то поляків, то русичів, аби не допустити об'єднання.
Natomiast z perspektywy cesarza, cesarzowie następni, Henryk prowadzili taką politykę, żeby tych słowiańskich władców, żeby nimi tasować jak kartami, żeby zmieniać, że czasem wspierał Polaka, czasem wspierał Czecha, czasem wspierał Rusa.
Болеслав Хоробрий намагався стати першим серед слов'янських правителів, але амбіції не здійснилися. У підсумку він був змушений обмежитися Польщею. Його коронація у 1025 році відбулася як короля Польщі, а не всієї Слов'янщини.
Chciał, żeby ci słowiańscy władcy ze sobą rywalizowali właśnie jako króla Polski, a nie jako właśnie władcę wszystkich Słowian.
Період правління Болеслава Хороброго збігся з пануванням на Русі двох видатних володарів – Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Дослідник так характеризує відносини Болеслава з Руссю.
Bolesław rządził przez ponad 30 lat i jego podejście do Rusi się zmieniało.
Болеслав правив понад 30 років, і його ставлення до Русі змінювалося.
Mówimy, to jest w ogóle okres wielkich władców, zarówno w Polsce, jak i na Rusi, tak jak pan powiedział, włączymy się Jarosław Mądry.
Спершу він сприймав Володимира Великого і Ярослава Мудрого як суперників.
Ostatecznie raczej jako rywali.
Згадаймо його похід на Київ у 1018 році і захоплення київської князівни Предслави.
To znaczy jest najazd na Kijów, pojmanie kijowskiej księżniczki Przedsławy.
Проте вже його син Мєшко II зрозумів, що протистояння не приносить вигоди ані Гнізну, ані Києву.
Natomiast już jego syn, właśnie Mieszko II, wiedział, że to jest stan, który na dłuższą metę jest nie przynosi zysku ani dla Kijowa, ani dla Gniezna w tym okresie.
Почалася нормалізація відносин, укладається династичний шлюб польської принцеси Гертруди з київським князем Ізяславом Ярославичем.
I już w czasach Mieszka II jest próba tak jakby naprawy tych relacji właśnie poprzez księżną Gertrudę, o której wcześniej rozmawialiśmy, małżeństwo dynastyczne, polska księżna, polska królewna i kijowski władca.
Болеслав Хоробрий прагнув змусити руських князів визнати його зверхність, але врешті зазнав невдачі. Надалі його наступники шукали співпраці з Руссю.
Więc Chrobry uważa Kijów za rywala,
Загалом в XI столітті було укладено кільканадцять шлюбів між Рюриковичами і Пястами.
stara się Kijowowi narzucić, stara się wymusić na władcach Kijowa, żeby uznali jego za ważniejszego władcę tych domów, bo tych małżeństw jest tak dużo, nawet o tak jakby połączeniu tych domów, bo tych małżeństw jest tak dużo, że te domy są bardzo blisko siebie.
Деякі історики навіть вважають, що ці династії фактично об'єдналися через численні родинні зв'язки.
Цікавим питанням тут є справа походу Болеслава в 1018 році на Київ задля підтримки свого зятя Святополка, званого потім Окаянним у його війні зі зведеним братом Ярославом, якого потім наречуть Мудрим. Чимало поляків, які цікавляться історією, сприймають похід Болеслава Хороброго на Стольний Град, щоб схилити міжусобицю між синами померлого Володимира Великого крізь призму категорії 19-20 століть, як ледь не якусь польсько-українську війну або щось подібне. Панує таке уявлення, що цей похід був організований з метою захоплення Києва та приєднання цієї території до Польщі, хоча насправді це була допомога Святополку у його боротьбі проти брата Ярослава. Як ми можемо оцінити цілі цього походу на Київ з точки зору інтересів володаря Гнєзна, який розбив сили Ярослава на ріці Буг і безперешкодно захопив місто? Чи справді він хотів сісти в Києві як правитель, принаймні так подейкує чимало тих поляків, які щось про це чули?
Wydaje się, że nie. Wydaje się, że bezpośrednie przyłączenie Kijowa do domeny Bolesława, do Polski, tak jak ona wtedy, że to nigdy nie było celem.
Здається, що так не було, і видається, що безпосереднє приєднання Києва до володінь Болеслава, до Польщі в тому вигляді, в якому вона тоді існувала, ніколи не було його справжньою метою.
Że to było zbyt ambitne, za duże. Kijów jest grodem zbyt potężnym, był prawdopodobnie odrobinkę większy od Gniezna.
Це було б надто амбітним задумом, надто великим викликом.
To były dwa wielkie grody, ale Kijów chyba był odrobinkę większy.
Київ був надто потужним містом, ймовірно, суттєво більшим за Гнєзно.
Także wydaje się, że nigdy nie było celem.
Це були два великі осередки, але Київ, мабуть, все ж був більшим.
Raczej Chrobry chciał narzucić taki rodzaj relacji, sojuszu, w którym Polska jest silniejsza.
Отже, здається, що цілі прямого приєднання не існувало.
Chrobry rozumiał, i to jest moja osobista opinia, na przestrzeni tysiąca lat zawsze tak było, że Kijów i Gniezno, a później Kijów i Kraków i Warszawa są na siebie skazane, są na siebie blisko i tak jakby nie mogą
Швидше за все, Хоробрий хотів нав'язати такий тип союзницьких відносин, у яких Польща була б сильнішою стороною. Хоробрий добре розумів, і це моя особиста думка, що протягом тисячі років Київ і Гнізно, а згодом Київ і Краків чи Варшава були приречені на взаємну близькість і не могли існувати окремо.
funkcjonować oddzielnie, tylko Chrobry starał się narzucić, żeby to nie była relacja partnerska, tylko taka klientelistyczna, kiedy władca Kijowa jest zależny od pomocy Chrobrego.
Але Болеслав прагнув, щоб ці відносини не були партнерськими, а носили характер залежності, аби київський володар залежав від допомоги Хороброго.
To się ostatecznie nie udało w żadną stronę, właśnie dlatego, że Kijów i Gniezno są bardzo podobne. I przy tak równych partnerach nie da się narzucić, jedna strona nie może narzucić drugiej, więc skończyło się na przepychaniu o grody czerwieńskie, przede wszystkim o Przemyśl, być może także o Czerwień, o Halicz.
Втім, це не вдалося ні в одну, ні в іншу сторону. Саме тому, що Київ і Гнізно були дуже подібними за своєю вагою, і при такій ситуації одна сторона не могла нав'язати свою волю іншій.
Tu się ta granica odrobinę przesuwała, ale Chrobry nigdy prawdopodobnie nie ma na to dowodów, żeby chciał bezpośrednio przyłączyć Kijów, po prostu chciał to partnerstwo zamienić w taki rodzaj dowodów, żeby chciał bezpośrednio przyłączyć Kijów, po prostu chciał to partnerstwo zamienić w taki rodzaj dominacji, ale chciał bezpośrednio przyłączyć Kijów, po prostu chciał to partnerstwo zamienić w taki rodzaj.
У підсумку справа зосередилася на боротьбі за червенські міста, передусім за Перемишль, можливо, також за Червень. Кордон трохи зміщувався в районі Галича, проте немає доказів того, що Хоробрий прагнув безпосередньо приєднати Київ. Його метою було трансформувати партнерство у форму домінування, так, щоб Польща була сильнішим партнером. Але ця спроба, правду кажучи, не увінчалася успіхом як тоді, так і згодом.
Chrobry nigdy prawdopodobnie nie ma na to dowodów, żeby chciał, ale żeby to było partnerstwo, gdzie Polska jest silniejszym partnerem. To się nie udało i to się w zasadzie prawie nigdy na dłuższą metę nie udaje.
Тут варто теж декілька слів присвятити княжній Предславі, сестрі князя Ярослава Володимировича.
Який пізніше отримав епітет «мудрий». Ця історія неймовірна навіть як для XI століття. Володар Гнєзна, який фактично був королем, захопив полон і взяв собі в наложниці руську княжну. Деякі історики навіть говорять про зґвалтування. Чому ж Болеслав так вчинив, говорить Томаш Боровський.
Należy na ten czyn i na te wydarzenia patrzeć z perspektywy politycznej.
На цей акт слід дивитися крізь призму політики.
To chodziło o to, że Chrobry tak jakby zaproponował jakąś formę współpracy Kijowowi, właśnie poprzez to małżeństwo.
Йшлося про те, що Болеслав Хоробрий запропонував Києву форму співпраці через шлюбний союз.
Kijów tę formę odrzucił i Chrobry chciał pokazać, że jest w stanie Kijów do tego zmusić, że jest w stanie narzucić tą swoją wizję współpracy.
Київ цю пропозицію відкинув, і Хоробрий хотів продемонструвати, що може змусити Київ погодитися на його умови, нав'язати своє бачення союзу.
Czy tam doszło do gwałtu? Gall Anonim, polski kronikarz, pisze o przemocy, natomiast Gall Anonim pisze 100 lat później.
Чи дійсно сталося зґвалтування? Гал Анонім, польський літописець, пише про акт насильства, однак слід пам'ятати, що Гал Анонім писав 100 років по тому.
Kilku polskich badaczy, na przykład pani Teresa Krzysztofiak z Giecza, archeolog, wskazuje, że być może w ogóle tak jakby można to nazwać ślubem, dlatego że
Декілька польських дослідників, наприклад, археолог Тереса Кшиштоф'як, вказують на те, що, можливо, йшлося про примус до шлюбу.
to co ciekawe, to nie powoduje długiej niechęci między Polską a Kijowem.
Що цікаво, цей інцидент не викликав тривалої ворожнечі між Польщею та Києвом.
Bardzo szybko już na poziomie dzieci Bolesława Chrobrego, czyli Mieszka II, już następuje próba współpracy i odnowienia tych relacji.
Вже на рівні дітей Болеслава Хороброго, тобто Мішка II, знову відбуваються спроби співпраці і відновлення відносин. Якби там справді сталося зґвалтування, це викликало б багаторічну ненависть між Києвом і Гнєзном.
Więc być może gdyby tam naprawdę doszło do gwałtu i tak jakby ten czyn nie spowodował wieloletniej nienawiści między Kijowem a Gnieznem.
Тому деякі польські історики припускають, що не було факту зґвалтування, а радше примус до шлюбу, що у середньовіччі було явищем доволі поширеним.
Więc niektórzy polscy historycy wskazują, że może nie doszło do gwałtu, tylko po prostu przymuszenia do małżeństwa, co w średniowieczu zdarzało się dosyć często.
Проте ми достеменно цього не знаємо.
Ale tak naprawdę nie wiemy. Na pewno był to akt polityczny przymuszenia do małżeństwa, co w średniowieczu zdarzało się dosyć często.
Однозначно, це був акт політичного насильства, спроба примусити Київ прийняти умови Гнєзна, і зрештою ця спроба не мала довготривалого успіху.
Ale tak naprawdę nie wiemy. Na pewno był to akt politycznej przemocy, wymuszenia na Kijowie, żeby uznał warunki Gniezna i to się na dłuższą metę nie udało.
Повертаючись до коронації 1025 року, здається неймовірним, але Болеслав Хоробрий справді здобув корону за кілька місяців до смерті. Чи можна сказати, що це було його головною метою ще з часу сходження на трон після смерті свого батька Мєшка І?
Wydaje mi się, że to chyba nie jest przesada, że można uznać, że uzyskanie statusu królestwa i korony dla siebie było jednym z najważniejszych celów politycznych Chrobrego.
Мені здається, що це не перебільшення. Справді, здобуття статусу королівства було однією з найголовніших політичних цілей Болеслава Хороброго.
O tyle, o ile na poziomie osobistym on to zrealizował już w roku 1000, bo właśnie sam siebie tytułował królem, bił monety z tytułem król i w polskiej pamięci Gall Anonim właśnie dla Polaków to on już wtedy był królem, ale to, żeby uznać go królem za granicą, to było ogromnie ważne, bo to równało Polskę z królem za granicą.
На особистому рівні він вважав себе королем уже з 1000 року, карбував монети з титулом «король». Для поляків він уже тоді був королем, але необхідно було здобути міжнародне визнання, щоб поставити Польщу на один рівень із Францією, Англією та іншими західноєвропейськими монархіями.
To było ogromnie ważne, bo to równało Polskę z Francją, z Anglią, z królestwami, znaczy jakby z królami zachodniej Europy.
Принагідно Томаш Боровський звертає увагу на важливий аспект.
Polska ma króla bardzo krótko, bo właśnie Chrobry umiera zaraz po koronacji.
Польща мала короля дуже недовго.
Mieszko II parę lat po koronacji.
Болеслав невдовзі помер, а його син Мішко II змушений був утікати з країни.
Potem długo nie mamy króla, mamy trzeciego króla Bolesława Śmiałego w 1076 roku i on też z Polski musi uciekać niedługo po koronacji.
Протягом тривалого часу Польща залишалася без короля. Третім королем став Болеслав Сміливий у 1076 році, але й він невдовзі був змушений залишити трон.
Potem 300 lat nie mamy w ogóle króla. Następny król to jest Przemysł II w
Після цього Польща залишилася без короля майже на 300 років, аж до коронації Пшемисла II у 1295 році.
Długo, że przez pierwsze 300 lat historii Polski Polska ma króla przez niecałe 10 lat. Bardzo krótko, ale przez cały ten czas jest królestwem, ponieważ nawet jak nie mamy króla, jak rządzi Bolesław Krzywousty, czy Mieszko III Stary, jak mamy innych władców, to oni sami nie są królami, ale Polska regnum Polonie jest uznawana w zagranicznych źródłach.
Його також убили невдовзі після коронації. Отже, упродовж 3 століть Польща мала короля лише 10 років. Але навіть без короля Польща залишалася королівством. Регнум Полонія.
I to jest sukces, że nawet jak nie mamy króla, to i tak Polska jako państwo, jako wspólnota jest królestwem.
Це визнавали іноземні джерела. Саме в цьому й полягав успіх коронації 1025 року.
I to jest sukces Chrobrego, który trwa właśnie przez setki lat, niezależnie od osobistego sukcesu, bo to, czy osobiście władca sięgnie po koronę, to jednemu się uda, drugiemu nie.
Польща залишалася королівством незалежно від особистостей її володарів, сильних чи слабких. Досягнення Болеслава Хороброго мало тривалий вплив.
Ale Chrobry uczynił z Polski królestwo na zawsze, do rozbioru.
Польща залишалася королівством аж до поділів держави.
Na zawsze w takim sensie, że podniósł status Polski na wiele set lat, niezależnie od tego, czy mamy wybitnego władcę, czy słabego. Może mieć słabego władcę, ale i tak jesteśmy królestwem.
І це, власне, така історія, яка показує, що навіть в момент подій, які відбуваються, важко передбачити їх далекосяжні наслідки. Я нагадаю, що моїм співрозмовником був кандидат історичних наук Томаш Боровський, науковий співробітник Музею історії Польщі, якому дякую за розмову, а я, Назар Олійник, автор програми «У дзеркалі історії», прощаюся з вами, почуємося вже за тиждень.